Мразь на мопеді поїхала, да? На мотоциклі.
Оце от, от якраз, якраз по цих от.
Ох, і мразота.
Колись будуть винайдені дрони-перехоплювачі, які будуть...
А ми ж можемо якийсь один F P V?
Ре...
Ми ж по двадцять чотири. двадцять три буде F P V, просто один.
А я не розумію, оце в чому прикол? В чому прикол їздити без глушника, чи, чи що це з ним?
Не розумію теж. Я не розумію.
Ну ти їдеш, перепрошую, ти пердиш на все місто.
Да.
Чому ти в цей момент пишаєшся собою? Ну чого ти, як больне, в дві години ночі, коли всі добрі люди сплять, вирішуєш, а чи не проїхати мені на оцьому гавні по місту між тисяч людей і не додати в їхній сон бентеги, бо воно звучить як шахед.
Це ж твій район, точно.
Чого, чого, ну, тебе мама, тебе мама вронила в дитинстві головцею вниз і не віддала потім профільним спеціалістам, і ти виросло і купило того мопеда чи мотоцикла, і не маєш, як казала моя баба Ліда, ти не маєш коп в голові.
Це ж його район, поняли? Да, людина.
Вибачте.
Да, це супер. <laughs> Мені, отакий подкаст мені подобається.
Ні, ну, вибачте, я не знаю, ну, вже всі пишуть в мережі про це. Не їздіть, будь ласка, з цим. Кличко в двадцять другому році влітку видав наказ. Забороняю по Києву їздити на оцьому гавні, яке...
О, так хай Кличко особисто збиває цих людей. Я хочу, щоб Кличко їхав, от просто с-, виходив на дорогу, <laughs> і йде цей чувак, і просто
Судячи